Що, Боря, давай так. Одне яблучко мені, а одне тобі. Так? А кукуруза? Вже не йде, Боря? А? Так смачно, Боря облизується, да? Ти вже кукурузки не хочеш, тобі вже яблучко давай. До речі, скільки йому не давали воду, він її не п'є. Правда, Боря? Просто не всі знають, що тут річка є. Угу. М? Томурка. М? Такі смачні яблучка, солоденькі. Правда, Боря? Дуже смачно. Що та кукуруза, правда? Ти вже сьогодні наївся, да? М? Ну, о, це ж яблуко. Бачите? Все? Боря. Боря. Останній кусочок. Ну візьми, ну з'їж. Ну, будь ласка. Ну то ж смачне яблуко. Ну, погладь. Дайте я поглажу, хороше. М? Кукурузки хочеш? Не хочеш. А яблуко? О, що, Боря, ти вже хочеш відпочивати, спати? Так? Кукурузки вже не хочеш? На. Ти ще поїш? Ні? Ну тоді добре. Не буду тобі мішати, відпочинь. Так? Зголоднієш, прийдеш, ти дорогу знаєш, правда? Дякую тобі за компанію, що прийшов до мене. Я з тобою повечеряла. Так? Все, Борь. Пока.
Я думала, що ти хочеш їсти. Точніше спати. Щоб тебе не чіпали. Ні, не хочеш. Все. Пішли, Мурка, додому.